Щороку першого грудня світ відзначає Всесвітній день боротьби зі СНІДом, головна мета якого – нагадати людству про існування цієї небезпечної хвороби і необхідність вжити усіх можливих заходів для подолання цієї глобальної світової проблеми, яка має не тільки медичний, власне, а й соціальний вимір. Мова йде про широко розповсюджену стигматизацію і дискримінацію хворих на ВІЛ, які, власне, щоб уникнути громадського осуду, часто відмовляються від лікування, власне, і приховують навіть свій діагноз. першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Всесвітній день боротьби зі, свід... зі СНІДом, власне, відбудеться і відбувся під гаслом «Іди шляхом прав. Моє здоров'я, моє право». Отож, про проблематику ВІЛ-СНІДу сьогодні, про усе це не тільки. Далі. Анастасія Британчук, лікарка-акушерка-гінекологиня Хмельницького міського перинатального центру та лікарка ін'єкційної косметології. Пані Настю, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня. Слава Україні, героям слава.
Отож, безпосередньо давайте з вами почнемо. Дійсно, така проблематика приховування е, хвороби, е, особливо що стосується ВІЛ-СНІДу. Ви знаєте, дуже багато є хвороб, але от чомусь от саме ВІЛ-СНІД, він залишається досі таким тригером для суспільства. І багато людей, дійсно, які стикаються з цим діагнозом, вони починають приховувати, більше того, приховувати навіть від своїх рідних і вчасно не розпочинати лікування. Взагалі, наскільки зараз от це явище СНІД поширене?
Ми маємо пам'ятати про те, що СНІД – це захворювання, яке є, і, на жаль, воно і буде. І тому серед нас, суспільства, завжди знайдеться людина, яка ВІЛ-інфікована. Але ми маємо розуміти те, що ВІЛ – це не виговір.
Не вирок. Так.
Так, і наразі є СНІД-центри, які займаються безкоштовним лікуванням, профілактикою і так далі цих хворих, які відбуваються зовсім анонімно.
Угу. Угу.
Тобто навіть кримінальна відповідальність кожної людини, яка слідкує за цими аналізами, цю людину, так, так, це, тобто люди мають не боятися щорічно, якщо вони дбають про своє здоров'я, якщо вони ведуть якісь стосунки незахищені, або десь в них були якісь контакти з кров'ю, безпосередньо мають перевірятися і дбати про своє здоров'я і своїх оточуючих.
За поширення тієї чи іншої. Угу. В принципі, без різниці, якщо ми говоримо за контакт з кров'ю, так, чи це рідна людина, чи це хтось, якась зовсім третя особа. Обов'язково варто раз в рік проходити, власне, це обстеження.
Варто. Я думаю, що це, ну, дуже добре буде, якщо людина не буде отримувати, знаєте, такий сюрприз.
Угу.
Прийшла на якесь планове лікування, тут здають аналізи, а в неї ось така ситуація.
Угу.
Чим вчасніше виявити це захворювання, тим можна цей вірус подола-, подолати і жити прекрасно здорове, ну, можна сказати, повноцінне життя, яке, ну, не буде загрожувати якимось наслідкам.
Угу. Наслідками потім.
Так.
Взагалі, давайте тоді нагадаємо, що, що таке ВІЛ і СНІД.
Ну, взагалі, ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини. І саме цей вірус потім, якщо його вчасно не лікувати, він переходить в СНІД, а СНІД – це синдром набутого імунодефіциту людини.
Угу.
Тобто попередником СНІДу, це як таком, да, є ВІЛ.
І ВІЛ.
Тому а, ВІЛ вважається не таким е, загрожуючим для життя людини самої, яка захворіла, якщо вчасно почати антиретровірусну терапію. Якщо людина не починає, то СНІД – це як вже стан імунодефіциту людини, він за собою тягне різноманітні е, інші захворювання, які можуть закінчитись, на жаль, летально.
Угу. Чи можна при ВІЛ говорити про симптоми якісь? Можливо, хронічна втома, можливо, якась підвищена незначна температура тіла і так далі, як при будь-якому іншому захворюванні?
Так, це може бути такий як грипоподібний стан, знаєте, бо це все-таки вірусне захворювання, тому та, і так як і вірусні захворювання, він має такий і прояв в організмі.
Угу.
Але є люди, в кого взагалі ніяк не проявляється, і вони е, можуть зовсім не знати про е, це захворювання в себе. І, на жаль, коли проходить якийсь період, це може бути довготривалий період, то тоді тільки людина може помітити якусь там втрату ваги, якась втома, яка не закінчується.
Угу.
Ну, на жаль, ми зараз живемо в такий період, і в, в країні у всіх людей стрес, і ця втома, і воно якби, да, може бути у кожного, і люди можуть в депресію впадати і так далі.
Угу. Так, постійно вже. Угу.
Тому такі загальні, краще на них не дуже орієнтуватись і на себе не приміряти це захворювання.
Угу.
Так, краще все-таки безпосередньо піти і здати аналіз. І тоді спати собі спокійно, якщо є на те якісь, от, якісь думки такі, що воно може бути в людини.
А от стійкість взагалі до інших вірусних і не лише захворювань в період, якщо людина, не дай Бог, власне, має таке от, таку проблематику з ВІЛ, так? Якщо вона навіть не знає, чи може вона щось запідозрити з частотою захворювань?
Так, люди, в яких є вже захворювання і так як імунітет падає, І люди дуже здатні до себе притягувати, такі як кандидози, це грибкові захворювання, якісь бактеріальні, тобто вони усугубляються, вони важче лікуються.
Угу.
І тоді, да, коли людина часто починає хворіти, тобто ми можемо подумати, що в людини дуже поганий імунітет.
Угу. Так.
І тоді, ну, цим безпосередньо займаються інфекціоністи, і люди мають звертатися саме до профільного лікаря, який призначить певне лікування або може е, призначити певні аналізи.
Варто. Угу. Е, профілактика. Чи існує вона проти ВІЛ-СНІДу? Якщо так, то яка вона? І, власне, хто в найбільшій групі ризику?
Звісно, профілактика – це захищений статевий акт. Саме найперше, тому що я розумію, що зараз молодь, вони всі можуть, не знаю, гарно відпочивати і не думати за якісь наслідки, але потрібно завжди думати про себе, про своє здоров'я і майбутнє своїх дітей.
Угу. Ну. Угу. Угу.
Тому, можна сказати, це саме найперше захищений статевий акт. А потім наразі дуже багато є наркотичних речовин, які теж і серед молоді, і інших людей вони поширені, і взагалі, можливо, інші, якісь там навіть ін'єкційні е, різні, ну, татуювання, там, якісь, можливо, люди одним шприцем ін'єкціюють собі, не знаю, якісь уколи роблять і так далі.
Угу. Угу.
Вони мають думати, що це не можна робити, це одноразові е, такі речі.
Угу. Речі. Ну, а взагалі, коли от людина дійсно наважилась собі на тату, чи зробити якусь інф-, ін'єкцію, там, я не знаю, ін'єкцію краси і так далі, ви як лікарка, яка безпосередньо цим займається.
Так, так, так,
На що в першу чергу людина, яка прийде, чи це жінка, чи це чоловік, власне, без різниці, має звернути увагу? Це що? Як облаштоване робоче місце, наскільки воно стерильне?
так.
Розкажіть про це більш детальніше.
Да, має бути, по-перше, все стерильно. Людина має бути е, ну, медиком, який свідомо розуміє про те, що вона може загрожувати здоров'ю людини і пацієнту, який прийшов до неї. Тобто це мають бути одноразові рукавички, це мають бути одноразові всі інструменти, які використались саме для цієї людини, руки оброблені, є спеціальні розчини, чим можуть оброблятися, і все гарно утилізували, і ніяких контактів немає, тому що це загрожує так само, як і пацієнту, так само, як і лікарю, який виконує якісь маніпуляції.
Угу. Угу. Угу.
Тому е, все має бути одноразове. Так само і в тату-центрах, я думаю, що зараз це все дуже сучасно і всім використовують різні.
А якщо... Так. Угу.
Це я казала про якісь минулі такі, знаєте, більше.
Так.
Ну, можливо, є таке, що ще хтось.
Ну, але взагалі, якщо от людина прийшла, знаєте, два випадки. Одна люд-, один, до одного майстра прийшла вона, так, і вона бачить, як перед нею відкриваються безпосередньо герметичні пакети або пакети, і відкривається той чи інший інструмент, розпаковується.
Так, так. Так, звісно.
Тоді, в принципі, в неї є впевненість в тому, що це суто для неї.
Так. Да.
А якщо навпаки людина прийшла і вже все от приготовано, приготовлено, так.
Ні. Е, я рахую, що людина, е, ну, спеціаліст, е, кваліфікований, він має це все робити безпосередньо перед пацієнтом.
При... Угу.
Навіть е, в лікарні в нас, е, в перинатальному центрі, е, кожна вагітна або жінка гінекологічна, вона приходить, у нас е, все чистенько, е, перед нею все простерилізовано і беруть е, одноразові інструменти, які використовуються, це там дзеркала і так далі, вони пластикові, купляються в аптеці.
Угу. Угу.
Або в нас є навіть, якщо інструменти, які е, з медичного сплаву, то вони стерилізуються, віддаються, да, е, в стерилізаційний центр в нас, е, і тобто це все контролюється.
Угу. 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 За цим слідкується і слідкується.
Да, звісно, звісно.
Щодо лікування, ще, власне, десь, ну, певно, років двадцять-тридцять тому дуже важко було з лікуванням. Зараз що?
Е, СНІД-центр працює прекрасно, чудово. Це а, антиретровірусна терапія. Не будемо углублятись е, в плані, яке це саме лікування, бо цим займається лікар-інфекціоніст і безпосередньо СНІД-центр.
Так. Угу. Угу.
Але е, це все безкоштовно, анонімність е, теж зберігається, ми вже про це говорили.
Настю, це не все життя, от дана терапія? Це все життя.
Так, на все життя, так.
Угу.
Е, На все життя, і ви знаєте, люди живуть нормальне життя, вони, жінки, нап- до- е, наприклад, я по своєму профілю, вони можуть вагітніти, виношувати дітей, і ці дітки, е, якщо робити все правильно, і жінка стала на облік, і е, дотримується ре- всіх рекомендацій, і продовжує приймати антиретровірусну терапію, дітки народжуються здоровими, не без передачі.
Так. Дотримується всіх рекомендацій? Без? Угу.
Так, але е, зауважимо те, що ці жінки не можуть е, годувати груддю.
Угу. На грудному вигодовуванні не можна.
Е, Грудне вигодовування е, заборонено, тому що ми знаємо, е, ВІЛ передається через е, біологічні рідини.
Так. Угу.
Так, це
Угу. Це єдине обмеження, в принципі, для таких жінок.
а, в принципі, так, але вони можуть так, як і самостійно народжувати, так і шляхом кесарський розтин.
Кесарево.
Да, це вже дивляться е, по акушерській більше е, так ситуації, а, яке краще родорозрішення, або дивляться по навантаженню вірусу в крові е, цієї вагітної.
Угу. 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 Ну от, власне, якщо говорити про статистику, то в Україні сто тридцять сім тисяч людей перебувають під медичним наглядом у зв'язку із ВІЛ. За дев'ять місяців цього року виявлено дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят три власне, тисячі нових випадків захворювання на ВІЛ.
кожен четвертий з яких у стадії СНІДу. І саме СНІД став причиною смерті вісімсот дев'яносто дев'яти людей. В середньому щомісяця ВІЛ-інфекцію діагностують майже тисячі людей, близько дев'ятсот з них вперше потрапляють під медичний нагляд, а дев'ятсот двадцять людей вперше в житті, власне, починають антиретровірусну терапію. От, власне, про цю терапію, про яку ми з вами говорили. Якщо ми говоримо за тенденцією останніх років, ну от ми з вами перед ефіром, пані Настю, говорили, ви сказали, що ВІЛ, він ніде, в принципі, не дівається. З ним потрібно жити, власне, і навчатися цьому.
Так, так.
Аналогічно.
Е, людина, е, яка свідома і турбується про е, своє здоров'я, по-перше, вона не буде робити якихось е, ризикованих, е, м, не знаю, таких дій, які можуть зашкодити її здоров'ю. Е, Тобто е, саме м, перевірка себе на, с- на ці- не тільки ВІЛу, ж інших захворювань теж.
Угу. Угу. Угу.
Це обов'язковий метод діагностики і вчасного лікування.
Угу.
Е, Тому ми наразі не можемо сказати, що його стало менше. Ми не можемо сказати, що його м, так багато, що це може спричинити якомусь е, прям такому критичному, але він є, і його е, нікуди, на жаль, ми не можемо діти.
Угу. Угу. Взагалі, от, власне, от ті випадки, які вперше також зареєстровані, виявлено цього року от дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят три випадки нових, це цього року. Я знаю, що перед тим, як потрапляти, оскільки я безпосередньо мама двох дітей, я також ставала на обліку в перинатальному центрі, обов'язково, що перше роблять, коли ти приходиш до лікаря, це ти здаєш усі аналізи безпосередньо і на ВІЛ аналогічно.
Угу. Так, так. І в нас, е, коли ви стаєте на облік, е, два е, рази, тобто обов'язкове обстеження вагітних. Е, Тобто один раз е, зараз дають на ВІЛ, і ще один раз е, є жінки, які не обстежені.
Угу. Угу.
У нас є експрес-тести, які закуповані державою, і жінки, які н- не стояли на обліку, їм роблять експрес-тести для виявлення статусу жінки по захворюванню.
Угу. Угу.
А, Ось, е, на рахунок...
Два рази це в який період? На початку і в кінці десь?
Так, е, ну так.
Угу.
Це е, деколи, ну, тобто це в три- тридцятий тиждень вагітності і на початку, дивлячись, скільки жінка встала.
Угу. Прийшла на облік.
Да, да, да.
Угу.
І тобто це такий от квартал, е, можна сказати, там раз в півроку. Так? Прийшла, стала і потім через півроку ще раз е, здала на це захворювання. Але я хочу сказати на рахунок от статистики, м, В нас двадцять шість жінок, які стояли на обліку, із них дев'ять жінок, які вперше виявлена ВІЛ-інфекція під час ставання на облік.
Угу. От якраз таки цієї процедури.
Тобто жінка, да, так, якраз жінка стала на облік, здала аналіз, і вона була ВІЛ-позитивна.
Угу. Угу.
І хочу, так, я хочу сказати про те, що от, і в нас взагалі двадцять шість жінок, ось за, за двадцять четвертий рік, двадцять шість жінок, які були ВІЛ-інфікованими, із них всі народжували, половина із них самостійно, половина із них шляхом кесарського розтину.
Ведення таких жінок відрізняється? Угу.
І всі успішні, ні одна дитинка не захворіла. Тобто це гарні новини, тобто СНІД-центр і інфекціоністи працюють, ми разом з ними.
Так. Угу.
Це така подвійна робота, командна робота.
Угу.
Ось, тому результати гарні. І ці дітки будуть жити своє повноцінне, здорове життя, і це прекрасно.
Слухайте, ну а взагалі ведення от, власне, вагітної, в якої е, виявили ВІЛ, воно відрізняється від звичайної вагітності?
Ні, це зовсім нічим не відрізняється навіть для того, щоб жінки психологічно, в наш, ми наших жінок ніхто не ображає, навіть народжують в тих самих родових кімнатах і так далі.
Угу.
Ніде немає такої позначки, що ось тут там не заходити.
Угу. Угу.
Ніхто з персоналу, тільки лікарі, вони можуть знати статус жінки, який безпосередньо веде ці пологи.
Угу. Додаткові обстеження якісь безпосередньо під час вагітності чи проводяться з частотою?
А, є, є додаткові обстеження, які направляють іменно дивитися на е, статус збільшення копій вірусу, е, саме от вірусного навантаження, і контролювання від того, яка буде антиретровірусна терапія.
Угу. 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 Угу.
Якщо їх е, загалом контролюють добре, і це завжди, ну, зачасту менше п'ятдесят копій, це рахується дуже добре.
Угу.
Ну, тобто такі критерії.
Настю, взагалі, чи залежить от, власне, вік е, і там статусність від взагалі перебігу хвороби, від можливості зараження цією хворобою?
Ні, не, немає зараз такого, на жаль. Раніше, чому я думаю, що люди бояться цього захворювання, прям, ну, так, що от хтось щось в таємниці тримає і так далі, бо раніше це було якесь захворювання людей, які якихось нижчих соціальних ланок.
І були неправильний спосіб життя, так.
Так, і, і це, ну, прям такі дуже...
Угу.
А наразі ВІЛ серед звичайних людей, які піклуються про себе, так само виховують дітей і так далі, і так далі, працюють і, ну, мають теж тримати таємницю, бо так якось нав'язано і, саме суспільством.
Угу. Угу. Суспільством. Е, щодо вакцинації. Е, вакцинація для людей з ВІЛ. Чи вона дозволяється?
Дозволяється, так, але це теж контролює лікар-інфекціоніст по, на рахунок, яке вірусне навантаження в організмі людини. Всі обов'язкові щеплення, вони показані і обов'язково, навіть краще, вони можуть захистити людину, бо в людини вже імунодефіцит.
Угу. Угу.
Тому це сприяє, наприклад, полегшенню симптомів захворювання, але зауважу, що це обов'язково має контролювати лікар, який дивиться на вірусне навантаження, щоб навпаки не зробити гірше людині.
Угу. Угу. Угу.
І на рахунок діток, які народжені від таких матерів, які хворі на це захворювання, то обов'язкові щеплення вони теж проходять, але е, теж дивляться на вірусне навантаження матері.
Угу. Угу. Якщо, якщо е, в матері, власне, виявлено, вона народила здоровеньку дитину без цієї хвороби, мається на увазі, все добре.
Так. Так.
От, власне, як тоді е, має бути побудоване життя цієї дитини, скажімо так, чи воно якось відрізняється, можливо, все ж таки якимось періодичністю частішою е, на тестування цього ВІЛ безпосередньо, чи, можливо, якимись рекомендаціями специфічними щодо того чи іншого вакцинування?
Угу. Це все вирішує ну, така теж командна робота. Тобто, коли народжується дитинка, в будь-якому випадку через вісімнадцять місяців лише ми можемо поставити конкретний статус дитини, чи вона е, має захворювання на ВІЛ, чи не має.
Угу. Угу. Угу.
Е, якщо мама не кормить дитину молоком, не годує, це має бути краще штучне вигодовування.
Так.
І в основному матері, вони піклуються і вони хочуть для своєї дитини якнайкраще, вони відмовляються від природнього вигодовування і переходять на штучне.
Угу.
Тому, якщо взяти в цілому всі побутові такі моменти, то матір не несе загрози, якщо вона приймає антиретровірусну терапію і вона просто піклується про свою дитину, не маючи, забираючи цей контакт біологічних речовин. Ну, тобто для, для цієї маленької дитинки це грудне вигодовування, тільки є ризиком.
Угу. Так.
Все інше, ну, в принципі, вона не має ніякого впливу.
Настю, і зараз, власне, будемо з вами розвінчувати міфи, бо їх зараз у суспільстві дуже багато, зокрема про те, що ВІЛ і СНІД – це одне і те ж саме.
Угу. Ну, ВІЛ, ВІЛ – це вірус, який спричинює е, синдром набутого імунодефіциту людини. Тому е, Ну, це, да.
Це не одне і те саме. Тобто ВІЛ – це іде початкова якась така річ.
Да, це початково, це людина заражується на початку, а потім вже переходить в синдром. Це довгий перебіг ВІЛ-інфекції в організму.
Угу. Угу.
Ось так можна сказати.
Угу. Чи можна запобігти оцьому от переходу? Це завдяки оцій от терапії?
Так, так, звісно.
Далі.
Вчасне, вчасне лікування.
Угу. Далі, ВІЛ передається через поцілунки. Ви сказали про те, що біоречовини можуть бути.
Так, ну, біоречовини це в основному це сперма, це грудне молоко від матері, вагінальні виділення.
Угу.
Ну, в основному це про ці біологічні речовини, кров.
Угу. Кров, звичайно.
Кров також.
Угу.
Е, слина, якщо немає якихось подряпин, звісно, якихось ран і так далі, і в іншої людини нема ран. Ну, це ми можемо так запідозрювати.
Угу. Угу.
Але в основному ні. Поцілунки, якісь контактні, не знаю, прибори домашні і так далі.
Так.
Це люди, які живуть в одному приміщенні, можуть за це не турбуватися.
Тобто одна чашка, якщо вони попили з однією чашкою, це нічого страшного.
Ні. Так, ну, знову ж я кажу, якщо немає якихось явних кров'яних виділень, які, а в іншої людини немає якихось порізів, подряпин і так далі.
Угу. Угу.
Ну, цей ризик дуже мінімальний, враховуючи чим, чим ті біологічні рідини, про які я казала.
Угу. Так. Угу. Далі, ВІЛ передається через укуси комарів або побутові контакти. Ну, побутові контакти ми з вами обговорили, а от укуси...
Да. Ну, ні, ні. Комарів, тварини теж не є, бо це все-таки вірус імунодефіциту людини, а тварини цим не хворіють, тому вони не можуть передавати.
Угу.
Це теж міф такий.
Також лікарі мають вищий ризик інфікуватися ВІЛ.
Так, звісно, це операційні, це якісь інструменти, та це може бути будь-що під час операції, це може бути а, подряпана рукавичка.
Угу.
І так, це, на жаль, на жаль, да.
І, Настю, ще наостанок тоді, знаєте, от з того, з чого починали, замовчування цієї проблематики, навіть не поодинокі випадки того, що безпосередньо жінка, яка приходить, власне, на обстеження, вагітна вона чи ні, власне, проходить тестування, виявляє подібні речі і намагається приховувати. Чи правильна така позиція з точки зору сім'ї, з точки зору якогось певного і громадського свого обов'язку?
Я думаю, що людям, які хворі на це захворювання, потрібна ще якась така психологічна підтримка, знаєте, бо все-таки, ну, будь-яке захворювання за собою несе якусь таку психоемоційну е, травму і неприйняття цього захворювання, і це, я вважаю, нормальна реакція людини.
Угу. Угу.
Бо якось не дуже, певно, вийти на вулицю і всім сказати про цей стан. Тому е, людина, яка дізнається, вона має прийняти те, що вона буде жити своє нормальне життя, якщо вона буде приймати терапію і звернеться в центри по підтримці, по цьому лікуванню призначеному, і де будуть контролювати всі ці моменти.
Угу.
І вона не буде якось відрізнятися від суспільства.
Угу.
Тому так, певно, всім казати не прийнято і про будь-яке захворювання, але знати про те, що це не вирок і можна з цим жити.
Угу. Ну, взагалі, наскільки дороговартісне таке лікування?
Воно безкоштовне, і це дуже великий плюс, що наразі кожна людина може отримувати пожиттєве лікування, не плативши за нього.
Угу.
Тобто тільки від людини дізнатися і по цьому плану йти.
Угу. Настю, дякуємо вам. Отож, Анастасія Британчук, лікарка-акушерка-гінекологиня Хмельницького міського перинатального центру та лікарка ін'єкційної косметології була з нами.